Заняття сьогодні на протязі двох хвилин. Порядок заняття вам буде доведено в робочому порядку.
Організація роботи пункту спеціальної обробки техніки і дільниця номер два організація роботи пункту санітарної обробки.
Ну, мету озвучили нашого сьогоднішнього заняття, вона вкрай потрібна.
І відправити в даному випадку на проміжний пункт евакуації.
Евакуація розгорталася поетапно і умовно за перший день.
І безпосередньо перейдемо до першого практичного такого масштабного блоку.
Увага! Сталася радіаційна аварія. Існує наявна загроза.
Зверху висувна драбина. Залишити ближче до палаток зеленого кольору, які встановлені. Відправляється далі, ми побачимо в ящик для намет номер два. Я прошу громади медичними працівниками. Там він обліковується безконтроль, за станом здоров'я відчувається.
Здійснюємо обратний зв'язок і приймаємо остаточне рішення.
Дуже часта помилка під час усіх минулих аварій.
Дякую і представникам Національної поліції, і представникам Служби безпеки України, Національної гвардії, які також сьогодні присутні.